Вітаю всіх на другому семінарі. Сьогодні тема в нас українська філософія за радянських умов. Тема більше така, мабуть, філософська, ніж минулого разу. Минулого разу в нас були навчальні курси Києво-Могилянської академії. І я бачу, що і відвідувачів у нас більше філософів. Мені здається, мабуть, тема радянської філософії більш цікава. У нас більше людей до нас приєдналося. Першим буде презентувати Ілля Давіденко, і в нього буде тема про історіозацію філософії української ХХ століття, зокрема про концепцію Василя Лісового. І другою доповідачкою буде Оксана Шеремета, яка презентує нам тему про історію Українського інституту філософії Київського і той радянський відбиток, який наклався на дослідження в цій інституції за радянський період, період відлиги і застою. І зразу, Ілля, тобі слово.
Мене звати Ілля Давіденко, я аспірант кафедри історії і філософії Київського національного університету імені Тараса Шевченка, також науковий редактор видавництва «Дух і літера» і з цього семестру викладач філософії. Тож, власне, хотілося б почати з того, що дуже приємно, що тематика філософії України ХХ століття викликає такий інтерес. Адже насправді це дуже складний, як на мене, предмет. І це моя принципова теза. Філософія України ХХ століття – це складний дослідницький предмет. І, власне, перш за все, складний концепт, тому що концептуально і локально філософія України ХХ століття є надзвичайно різнорідною. Бо більше йдеться про ціле століття, ну, мабуть, наймасштабніших трансформацій західних суспільств, західних культур за увесь період їхнього розвитку. Якщо ж говорити про локальні аспекти, то щонайменше нам потрібно розглядати її у межах цілої низки дуже специфічних зі своїми своєрідностями локальних контекстів. Австро-Угорська і Російська імперії, УСРР і Друга Річ Посполита або ж Республіка Польська. Контексти еміграції, контексти УРСР з усіма знов-таки їхніми особливостями – це лише деякі локальні контексти історії філософії України ХХ століття. І коли думаєш, як приступитися до цього матеріалу, то, мабуть, останнє, що нам може допомогти, це схематизації так званих загальних великих наративів про українське ХХ століття. Навіть можна сказати, що єдине, в чому вони, як на мене, можуть допомогти, це обґрунтувати відкидання значної частини матеріалу. Наприклад, відкинути ту ж всю філософію, що мала місце тут на теренах України з 19 по 91. Перше, не є продуктом свобідного мислення, по-друге, окупація, ідеологічний диктат, зовнішнє підпорядкування і так далі. Аргументів можна зустріти доволі багато. Саме такі думки, що оці от великі наративи, так звані, нам тут не помічники і починати з них не варто, і виникли у мене під час першого знайомства з статтею Василя Лісового «Українська філософська думка 60-х-80-х років ХХ століття». Власне, оця от стаття «Українська філософська думка 60-х-80-х років ХХ століття» це стаття Лісового, яка вийшла у двох частинах наприкінці 2000-х років у журналі «Філософська думка». Згодом у 19-му вона була зі змінами, але, на мою думку, не принциповими, у збірці «Україна. Повернення часу. Політико-філософські роздуми». І от, власне, почалося все з того, що ця стаття зацікавила мене з огляду на низку причин. По-перше, я декілька років брав участь у проєктах студентського товариства усної історії філософії. І, власне, чим більше матеріалів ми накопичуємо, тим, ну, зрештою, цікавіше розмірковувати, як їх узагальнювати. Навіть при тому, що ці матеріали є, як на мене, доволі самодостатніми. По-друге, ну, я думаю, багатьом з нас відомий такий дражливий концепт, як Київська філософська школа. Про неї багато говорять, про неї чимало пишуть, чи то в позитивному сенсі, що вона була, чи то в негативному, що її не було, але так чи так вона є предметом доволі активних дискусій. І, власне, зацікавило те, що в Лісового в цьому тексті, в його статті про Київську філософську школу ні слова. Хоча, здавалося б, конструкт доволі популярний. Так і виникла ідея моєї статті, яка вийшла перша от в цьому числі часопису «Sententiae», і друга частина має вийти в наступному, проаналізувати декілька текстів, які відображають три типові підходи до історизації філософії України 60-х, 80-х у перспективі дискусії про існування і, якщо існування, то статус КФШ. У статті, що вийшла друком моєю метою було якомога повніше реконструювати ту модель історизації філософії України другої половини ХХ століття, яку пропонує Лісовий, причому реконструювати максимально повно.
Тож коротко про модель Лісового. Скорочена версія цього резюме, з повною можна ознайомитись безпосередньо у моїй статті. Отож, по-перше, для означення явища, про яке йдеться, він використовує поняття «філософія за радянських часів». З цієї моделі випливає, що філософію у будь-якому локальному центрі СРСР, в даному випадку маю на увазі національні республіки так звані, про них варто говорити як філософію за радянських часів у конкретній локальній визначеності. Чому так? Тому що це дуже централістське було державне утворення. Відповідно, для локальних своєрідностей місця не надто і було. По-друге, філософія за радянських часів – це філософія у тоталітарному суспільстві. Відповідно, її слід було періодизувати за історію самого цього суспільства, зав'язаного на партійному домінуванні. Відповідно, він і пропонує таку періодизацію. Це 20-ті роки, це сталінізм 30-ті, 50-ті, Хрущов, Брежнєв, кінець 50-х, початок 80-х, ну і, власне, період перебудови. По-третє, історія філософії 60-х, 80-х починається з контексту десталінізації і супутньої цій десталінізації демократизації. На думку Лісового, демократизація, яка була елементом політики десталінізації, вона провокувала ризики автономізму у національних республіках і у країнах соціалістичного табору. Власне, побачивши це, радянці вирішили згорнути цю широку демократизацію за допомогою політики обмежених репресій, спрямованих перш за все на деполітизацію діяльності інтелектуалів. Четверте. Такий політичний контекст привів до формування трьох моделей поведінки дослідника-гуманітарія за ідеологічного диктату. Перше – це конформізм. Так? Тобто це прийняття, чи ні, от тут в мене перше йде конформізм, а там конфліктні. Отож, по-перше, конфліктні. Так, конфліктні, ті, хто відверто прямо демонстрував свою незгоду, свою внутрішню і професійну конфліктність з догмами марксистсько-ленінської філософії, не мав права і не мав фактично можливості для своєї професійної самореалізації. Він витискався з інститутів і інших академічних установ і, зрештою, зазнавав часто і кримінального переслідування. Друге – це ревізіоністи. Ті, хто прямо не стаючи у конфліктну позицію, обирали шлях прихованого перегляду певних базових норм і догм марксистсько-ленінської філософії в надії її трансформувати, змінити, гуманізувати і так далі. Ну і, власне, третє – це конформісти. Це ті, що просто повністю підпорядковувались марксистсько-ленінській догмі, не намагаючись її переглядати, бо, направду, вона не надто вимагала, на думку самого керівництва, перегляду, а радше потребувала трансляції. Тож конформісти – це переважно про трансляцію цих позицій, трансляцію цієї ідеології. Тож з цього випливає, якщо конформісти – це транслятори, якщо конфліктні не мали шансів займатися професійною діяльністю, то з цього випливає, що саме ревізіоністи за Лісовим, і він це на цьому акцентує, мали б бути предметом розгляду, ну, власне, історії філософії України другої половини ХХ століття. Серед ревізіоністів існували різні тенденції. Це тенденція, зокрема, аналітичної філософії, це тенденції творчого розвитку діалектико-матеріалістичної філософії. І, направду, існувало ще багато тенденцій, про які, ну, скажімо, Лісовий не згадує. І ще доволі багато таких виразних тематичних спрямувань. Наприклад, одне з таких спрямувань – це інтерес до дослідження німецької теоретичної філософії, на той час сучасної, який, ну, зрештою, багато в чому інституціалізувався потім, зокрема, на кафедрі теоретичної і практичної філософії Шевченка, яку фактично створив Анатолій Лой. Про головні тенденції так сказав. Усі спроби творчого розвитку діамату, на думку Лісового, здавалися творчими, це цитата, здавалися творчими хіба що самим авторам. От цінності не представляли і здебільшого не переглядали базові засади діалектико-матеріалістичної філософії. А це метафізичність і це спекулятивність. Поняття ці у вжитку Лісового є вельми нечіткими. Під метафізичністю розуміється орієнтація на принципи наївного реалізму, під спекулятивністю орієнтація на апріорно-інтуїтивні способи мислення, щоб це не означало і як би це не конфліктувало з значенням спекулятивний. Тож ці дві характеристики, і це надзвичайно важливо, хотів би на цьому заакцентувати, вони були притаманні не тільки діалектико-матеріалістичній філософії, а і спекулятивному образу способу мислення загалом. Це важливо, адже це має великі наслідки. Відповідно, згідно цієї концепції, ми мали б проглядати цю порочну основу діалектико-матеріалістичної філософії, такої загрозливої, такої плинної, невизначеної і, власне, цим і страшної, Ми їх мали б проглядати ще до їхнього джерела у філософії щонайменше Гегеля. А це вже доволі сильні твердження. Дискусія логіків і діалектиків показала, що діамат не може претендувати на статус єдиної істинної наукової і доказової філософії. Ну і, власне, втрата інституційної підтримки на початку 90-х з розвалом Радянського Союзу поховала діамат, тому що, ну, його безперспективність, його скутість і так далі була очевидною. На жаль, не такою вже очевидною вона і була, і доводиться і нині зустрічатися з людьми, які цілком серйозно пропонують це розвивати. Однак для Лісового це саме так. Вочевидь, йдеться про рівень певного мейнстриму, про рівень респектабельних академічних інституцій і от про такі речі. Тепер щодо проблем цієї моделі, я думаю, частину ви вже відчули цієї проблемності. Їх насправді доволі, як на мене, багато. Я б їх розділив на два виміри – це загальнометодологічні і проблеми реалізації, так би мовити. Якщо говорити про загальнометодологічні проблеми, то це, по-перше, визначення. Філософія за радянських часів, як на мене, є невдалим визначенням. Чому? Тому що, вочевидь, її позитивний сенс у тому, щоб демаркувати певне явище. Часово і просторово. Тобто часово це 19-й і до 91-го, просторово це контекст, відповідно, СРСР, все. Однак, порівняно навіть з таким, що не сильно відрізняється визначенням філософія в СРСР, у філософії за радянських часів є низка недоліків. По-перше, це локальна невизначеність. А філософія в НДР, чи в комуністичній Польщі, чи в комуністичній Болгарії сюди входить чи не входить? Це перша проблемність. Друга – це а чим були, власне, радянські часи, в чому їхня специфіка? Це часи, ну, власне, політичної влади воплоченого марксизму. Це доба панування, ну, власне, опортуністичної диктатури. Тобто кліки номенклатурщиків, що захопила владу і, власне, її утримувала. Наскільки українськими були радянські часи в той чи інший час в Україні? І так далі, і так далі. Низка серйозних, доволі концептуальних питань. І, що цікаво, Лісовий і сам, вочевидь, з ними... А важко сказати, що він сам з ними розібрався. Адже, наприклад, щодо стосунку між Совєтським Союзом і марксизмом він подекуди в різних текстах займає прямо протилежні позиції. Зокрема, в одних текстах він може казати, що те, що відбувалося, це пряме воплочення марксистсько-ленінської філософії, вона була осердям всього, що відбувалось, до неї варто відстежувати всі процеси і події, до її принципів, до її догм і так далі. З іншого боку, в інших текстах він стверджує, що Совєтський Союз – це опортуністична диктатура, яка визначається специфічним набором технологій утримання влади. От. Тобто для нього самого, вочевидь, це питання не було розв'язане, адже в другому випадку марксизм розглядався радше як адвокат тих технологій і раціоналізатор тих технологій, що відбуваються, але що використовуються для утримання цієї структури. Це те, що стосується визначення. Періодизація. Ця вождистська, як я її назвав у статті періодизація, вона фокусується на тому, що вожді тут виступають узагальненим образом політик певного часу. Однак виникає питання, а що тут, власне, суттєвим є для Лісового, коли він пропонує цю періодизацію? І насправді відповісти на це питання складно, адже, як не дивно, в іншому тексті він пропонує ту саму періодизацію для історії СРСР загалом, для історизації російського комунізму. І, відповідно, що тут є суттєвим, якщо одним і тим же мірилом ми можемо підходити до першого, другого і третього. Більше того, за такої періодизації важко зафіксувати той факт, що насправді українська філософія ХХ століття, те, що мало місце тут, так, на так званій Великій Україні, воно не було історією однієї традиції. Вона була перервана сталінізмом, вона не продовжилася від 20-х, 30-х ані інституційно, ані на рівні нормативістики, на рівні підготовки, на рівні практик, на рівні спільноти. Лічені особи пережили, власне, ці от сталінські чистки. Один працював у Каразіна, один працював у Інституті філософії. Ще були декілька осіб, які їх пережили. Однак цього було явно недостатньо для того, щоб забезпечити трансляцію традиції цієї у новий, власне, час. Ну і третя заувага щодо цієї періодизації, це вже так уїдливість, але об'єднання Хрущова з Брежнєвим у один період, за словами самого ж Лісового, відлиги і реставрації, виглядає не надто переконливо. Третя принципова річ – це ревізіонізм і неясність предмета. Лісовий каже, що три моделі, так? Конфліктні, конформісти і ревізіоністи. Саме останні мали б бути предметом вивчення української історії філософії України другої половини ХХ століття. Однак у самому тексті він демонструє, що ревізіоністи означає не просто всіх тих, хто намагався переглянути певні норми марксистсько-ленінської філософії, прийти до прихованого перегляду їх, уникаючи відвертого конфлікту. А в тексті він асоціює ревізіонізм, також другий його вжиток, з лівим крилом, але все ж таки діалектико-матеріалістичної, цілком собі марксистсько-ленінської філософії. Поруч з ним, мовляв, от з цими ревізіоністами в другому сенсі існували принципово немарксистські течії, наприклад, тенденція аналітичної філософії. І, власне, це викликає питання, а чи достатнім є, по-перше, цей поділ, бо як щодо неконфліктних прихильників принципово немарксистських течій. Так? Наскільки достатнім є цей поділ і чи не варто його розширити? І сказати, що і ревізіоністи, і прихильники принципово немарксистських течій варті того, аби бути названими головним предметом дослідження. Четверта річ – це вибудова цієї моделі, точніше нарису того, що відбувалося у історії української філософії цього періоду через бінарні опозиції. Ну, от, зокрема, логіки діалектики, аналітична тенденція ревізіоністи. В даному випадку ми дуже багато губимо з того, що насправді мало місце. Знов-таки, окрім аналітичної філософії, існувала ще низка тенденцій антагоністичних до марксистсько-ленінської філософії. Можливо, не настільки, але все ж таки, які були фактором і знов-таки, які дуже активно розвинулися, щойно Радянський Союз впав. Це і дослідження феноменологічної філософії, це і дослідження німецької практичної філософії в другій половині ХХ століття. Це і речі, що відбувались у історії філософії, зокрема поступова відмова від схеми, поки там, щойно мавпа злізла з дерева, вочевидь, ну, мавпа була ідеалістом, вона почала чекати на Маркса, який же ж врешті зробить її світогляд правильним, матеріалістичним. Все це бінарними опозиціями губиться.
Так само варто було б сказати про те, що загальності цієї моделі бракне знов-таки звернення до контекстів, зокрема до перервності традиції, про яку я вже казав, до локальних контекстів, відмінностей того, що відбувалося, скажімо, в різних інституціях. Щодо проблем реалізації, мабуть, зараз не буду зупинятися, якщо це викличе питання, можемо потім обговорити. Отож, як мені здається, узагальнюючи, Лісовий, те, що зробив Лісовий, оця от його модель, це, безумовно, пропозиція. Це, безумовно, важливий артефакт, який варто досліджувати, який варто обговорювати. Бо, власне, спробувати винаходити щось нове, доречно, звертаючись до того, що вже було винайдено. А може і взагалі не треба нічого винаходити, не потрібні жодні велосипеди, у нас вже є щось робоче. Як на мене, запропонована Лісовим модель більше схожа на нарис, який має мету не відкрити і дати інструмент для дослідження філософії України того періоду, а скоріше дати низку відповідей для того, щоб закрити це питання, принаймні для більшості. На мою думку, ця модель, вона демонструє і ті проблеми, які, ну, принаймні я в ній побачив, вони демонструють те, на що варто звернути було б увагу при формуванні такої моделі, скажімо, нової власної тощо. По-перше, варто було б дотримуватись емпіризму граничного у вихідних формулюваннях рамкових понять, у вихідних концептуальних схемах, за допомогою яких ми конституюємо предмет дослідження. По-друге, періодизація мала б ґрунтуватись мала би бути предметоцентричною і враховувати і внутрішні, і зовнішні чинники функціонування певної дисципліни. В цьому сенсі мені дуже імпонує періодизація, запропонована Сергієм Йосипенком, Миколою Симчичем і, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, перепрошую, Оксаною Вдовиною у їхній спільній статті, яка враховує як внутрішні, так і зовнішні ці чинники та акцентує на історії конкретних інституцій. По-третє, варто було б, як на мене, уникати наративної бінаризації, бо вона шкодить. Звісно, те, що пропонує Лісовий, дивитись на філософію України цього періоду через протистояння аналітики і діалектики, це краще, ніж на все це нахлобучити Київську філософську школу як поняття і сказати, що там взагалі була одна провідна тенденція і питання закрите. Однак, хоч це і краще, але цього все ще недостатньо. Відповідно, варто було б, як на мене, уникати отаких от наративних бінаризацій. По-четверте, як на мене, важливо, дуже важливо при формуванні таких моделей давати місце для якнайширшої контекстуалізації просторової і часової. Що мається на увазі? Ну, наприклад, про філософію України цього періоду неможливо говорити, не прокидуючи референси до того, що відбувалося у нас тут в 20-х, 30-х роках. Адже удар сталінізму по українській інтелектуальній культурі, він і досі у певному сенсі відчутний. Це удар по підготовці, по нормативістиці, по всіх тих речах, які щойно зараз відроджуються потихеньку в якості норми. Ну і врешті-решт так само просторово варто було би порівнювати те, що відбувається, ширше дещо порівнювати те, що відбувалося у нас в Україні у цей момент з процесами, які мали місце в інших республіках та в союзному центрі. Зокрема, коли йдеться про історію філософії і про процеси, що відбувалися у цій дисципліні, це може бути надзвичайно плідний шлях. Чітко і прозоро використовувати сучасний спосіб іменування феноменів. Лісовий каже от про демократизацію, так? Про демократизацію суспільного життя. Однак тут, як на мене, в контексті сучасного слововжитку дуже важливо робити розрізнення між демократизацією і лібералізацією. Цей сюжет розкритий у цій статті, що вийшла, якщо буде цікаво, можна там детальніше ознайомитися. Власне, уникати поняттєвих двозначностей, як з ревізіонізмом, особливо якщо ревізіонізм відіграє таку велику роль в цій моделі, як поняття. Ну і, зрештою, дотримуватись меж доречності у контекстуалізації предмета. Це я маю на увазі оці от проброси зв'язків діамату до гегелевої філософії, до спекулятивного способу мислення, нібито вічного. Як на мене, такі підходи, вони не виглядають, принаймні для мене, продуктивними. Говорити, наприклад, там, про вічні матеріалізми, вічні ідеалізми, їхні протистояння, вічний спекулятивний спосіб мислення і так далі. Це, власне, дуже багато критичних зауваг може зустріти. Причому зауваг слушних, як от ті зв'язки між гегелевою філософією і діаматом, на які вказує Лісовий. Знов таки, якщо цікаво, можемо обговорити під час питань. Ну, власне, дякую усім за увагу і буду радий продовжити дискусію.
Отже, Ілля, дякую. І нагадаю, що детальніше з аргументацією Іллі, з викладом його думки, ви можете ознайомитися в його статті, яка вийшла от щойно в журналі «Sententiae» останньому числі.